Що можна сказати про цю справу? Знаєте, дуже часто, пікетуючи суди, активна молодь скандує «влада ідіотів, судить патріотів». Але я хочу сказати, що ця влада не є ідіотами. Вони дуже чітко розуміють, звідки йде загроза режиму. Загроза режиму йде від справжніх патріотів, людей ідеологічно переконаних українських націоналістів. І саме тому оця справа сьогодні має безпрецедентне значення для влади. Вона має значення у тому плані, щоб показати усім непокірним, а непокірних практично вся країна, що може бути із тими, кому не подобається режим Януковича і кому не подобається свавілля партії регіонів. Тому я думаю, що цей процес буде затягуватися і надалі. Наше завдання зробити все, аби хлопці, абсолютно невинні у тій справі, яку проти них порушили, непричетні до тих звинувачень, які проти них висунули, вони якомога швидше опинилися на свободі. Зрозуміло, що перенесення постійне судових засідань навіть на терміни один-два дні, не кажучи вже про кілька місяців, воно ускладнює їхнє становище в тюрмі. І тому треба робити все для того, щоб ця справа була нарешті розглянута і було винесено справедливий вирок. Ну а вирок може бути однозначним, вони не винні. Чому їх роблять винними? Ще раз хочу сказати, влада хоче упокорити у такий спосіб усіх незгодних із її режимом, з її вчинками, з її диктатурою. Бо сьогодні вулиця є головною загрозою нині чинному режиму Януковича.
Дякую.